Я вилажу. Пам! Це така стріла. Усім привіт! Сьогодні ми на величезній автовиставці у місті Шеньчжень. Що ж, ходімо глянемо, що нам показує китайський автопром.
Ford Mondeo Sport Hybrid – це гібридний ліфтбек з сумарною потужністю двісті вісімдесят вісім кінських сил та запасом ходу дев'ятсот п'ять кілометрів, оснащений дволітровим турбодвигуном, електродвигуном та трансмісією і сі ві ті. Підвіска Макферсон спереду, багатоважільна позаду, колісна база два метри дев'ятсот сорок п'ять міліметрів.
Ціна тридцять дві тисячі доларів. Ну така м'ягесечка.
I M Motors ел шість – інтелектуальний електроседан з запасом ходу до вісімсот двадцяти двох кілометрів за циклом сі ел ті сі. У топовій версії два електромотори та розгін до сотні за дві крапка сім секунди. Має активну пневмопідвіску та автопілот і проєкційні дисплеї нового покоління. Всередині преміум матеріали та панорамний інтерфейс. ай ді Unix нуль шість. Матричні фари, шістсот кілометрів ходу, задній та повний привід.
ай ді Unix має чотири комплектації від Pure, Pro, Ultra and Max. І ось тут ціни і комплектації.
Lotus Eletre – перший електричний ес ю ві бренду з потужністю до дев'ятисот п'яти кінських сил, з розгіном до сотні за два і вісім секунд, запас ходу до шістсот кілометрів. У всіх комплектаціях тільки повний привід.
Lotus Electra майже вісімдесят п'ять тисяч доларів.
ей ен ві – просторий кросовер з запасом ходу до шістсот кілометрів.
Це машина Aion ю ті. Це майже десять тисяч доларів.
iCar ві двадцять три – авто для молоді, яке не боїться виділятись. Квадратна форма, яскраві кольори роблять його впізнаваним серед інших автомобілів.
Андрій мені сказав, що дуже тяжко відкривається багажник Вайкара. Давайте перевіримо. Нічого важкого я не бачу. Так, це такий собі оффроад варіант. Можна залізти. Всередині машина дуже проста, але колір цієї машини дуже класний.
Цей електрокар оснащений двома моторами і системою повного приводу, що дає змогу проїхати до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Всередині мінімалістичний інтер'єр із широким екраном. Фізичні та сенсорні кнопки забезпечують інтуїтивне керування. Оздоблення салону продумане до дрібниць. Усе створено для зручності водія та пасажирів.
Дуже вмісткий.
Автомобіль iCar дуже хороший для бізнесу. По-перше, цей автомобіль коштує менше ста п'ятдесяти тисяч юаней. По-друге, ви можете причепити ось такий тент і мати собі виїзне кафе.
Jetour L сім – це стильний кросовер із преміальним виглядом і міським комфортом, доступний у комплектаціях на п'ять і на сім сидінь. Він поєднує потужний двигун, сучасні технології та просторий салон. Ідеальний для щоденних поїздок і далеких подорожей.
Мені отут, через те, що тут дуже багато кнопочок, мені, мені би було особисто незрозуміло. Jetour L сім, базова комплектація вісімнадцять тисяч доларів. Літаючий автомобіль від компанії Xpeng. Позаду мене літак, який розрахований, максимальна злітна вага дві тисячі чотириста кілограм на п'ятьох людей. Швидкість нього теж двісті кілометрів на годину і дальність двісті кілометрів.
Аватар нуль шість – стиль, технології та драйв в одному автомобілі.
Ціни на Аватар нуль шість стартують від двадцяти восьми тисяч доларів до тридцяти восьми тисяч доларів.
Аватар дванадцять – це вищий клас, більші технології, розкішний салон і футуристичний дизайн у порівнянні з Аватар нуль шість.
А дванадцятий Аватар від тридцяти семи з половиною до шістдесяти тисяч доларів.
Чанан Юнізі. Бензиновий двигун на півтори літри, також електромотор на сто п'ятдесят вісім кіловат, передній привід. Ціна на цей автомобіль розпочинається від одинадцяти вісімсот тисяч доларів до п'ятнадцяти двісті. Чанан Hunter K п'ятдесят. Бензинова установка дволітровий турбований на сто сорок кіловат, електромотор на двісті кіловат. Батарея тридцять один кіловат годин, що забезпечує запас ходу до ста тридцяти кіловат на електротязі. Audi A шість L e-tron – новий електроседан бізнес-класу. Є дві версії – задньопривідна триста п'ятдесят п'ять кінських сил та повнопривідна п'ятсот тридцять шість кінських сил. Батарея побудована на вісімсотвольтовій архітектурі, що означає надшвидку зарядку та високу енергоефективність. Салон цифровий з ей ар-панелью, преміальними матеріалами та інтелектуальними функціями. Це Audi нового покоління.
Лінко дев'ять нуль нуль білого кольору виглядає набагато гарніше. Це прям my favorite.
Voyah Free Plus дві тисячі двадцять п'ять. Гібридна версія доступна у двох комплектаціях – задньопривідна та повнопривідна. Преміум кросовер за доступні гроші.
Янван ю сім – це поєднання потужності, інновацій та розкоші. У версії E V автомобіль оснащений чотирма електромоторами загальною потужністю тисяча двісті вісімдесят сім кінських сил, що забезпечують розгін від нуля до сотні за дві і дев'ять секунди та максимальну швидкість двісті сімдесят кілометрів на годину. Плагін-гібридна версія P H E V поєднує дволітровий турбований опозитний двигун з чотирма електромоторами, забезпечуючи двісті кілометрів електричного пробігу та загальний запас ходу до тисячі кілометрів за циклом C L T C. Автомобіль побудований на платформі і чотири з індивідуальним приводом на кожне колесо. Система допомоги водієві GATS I A включає три лідари, п'ять радарів та тринадцять камер, забезпечуючи високий рівень автономності. Янванг ю сім – це новий стандарт у світі електромобілів. Янванг ю дев'ять – це повністю електричний суперкар з потужністю тисяча триста шість кінських сил від нуля до сотні за дві і три секунди. B Y D нуль шість E V – ідеальна машина для міського таксі з ціною менше двадцяти тисяч доларів.
专属色彩搭配。我们今天总共凯币灵感来自于庆阳凯属。
Леопард вісім, конфігурація на сім сидінь, паливний бак на дев'яносто одну з половиною літри бензину, двигун дволітровий турбований. Передній електродвигун двохсот кіловатний, задній електродвигун трьохсот кіловатний. Батарея на тридцять шість з половиною вісім кіловат годин. Загальна дистанція пробігу тисяча двісті кілометрів, розгін від нуля до сотні чотири і вісім секунди. Ціна п'ятдесят чотири тисячі доларів.
Зразу я сіла на сидіння, сидіння дуже зручні і включився масаж, дуже приємно. Ліпмотор бі десять. Ціни стартують від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Є комплектації монопривідні та повнопривідні. Дві конфігурації батарей. Одна на п'ятдесят шість крапка два, а друга на шістдесят один крапка один кіловат годин.
Ліпмотор бі десять – стильний електричний кросовер з просторим салоном, виконаний з екологічних матеріалів. Передні сидіння оснащені підігрівом та вентиляцією, задні – тільки підігрівом. Центральна консоль містить чотири крапка шість дюймовий сенсорний дисплей з роздільною здатністю два з половиною ка.
На виставці представлено два автомобіля. Один з фіолетовим салоном, другий, цей, який я зараз дивлюся, представлений з білим салоном. І що я хочу сказати, виглядає дуже-дуже гарно.
Dongfeng Nami нуль один – стильний китайський електричний хетчбек, оснащений сімдесят кіловатним електродвигуном та батареєю ємністю сорок один крапка чотири та сорок два крапка три кіловат години, забезпечуючи запас ходу до чотириста тридцяти кілометрів.
І зараз на виставці ми знайшли ось такий бренд, який називається Nami. І, на мою думку, це суто жіночі автомобілі. Кольори пастельні, такі фіолетові, і ціна на цей автомобіль дев'ять тисяч доларів. На перший погляд, багажник досить місткий, тут влізе і, ті, і дитячі речі, наприклад, якщо ви возите дитину кудись на якусь секцію, і сумки, і навіть, навіть буде достатньо місця для подорожі. Ну, але нема ніяких кнопочок, щоб його закрити, ми закриваємо все рукою. Зараз ми в розділі шостому і по ліву сторону у нас Xiaomi, і ви можете побачити, скільки тут народу прийшло подивитися на Y U сім. Тобто я не знаю, чи ми попадемо подивитися і близько цієї машини, чи ні. Сьогодні перший день цієї виставки, і це просто, просто фурор. Після п'ятнадцяти хвилин довгої черги ми все ж таки не попали на, на презентацію Xiaomi Y U сім, але все ж таки ми надіємося, що ми знімемо огляд на цю машину.
Onvo L дев'яносто – великий електричний кросовер потужністю до п'ятсот дев'яноста кінських сил із запасом ходу до шістсот п'ять кілометрів за циклом C L T C. Адаптивна підвіска і передові системи безпеки забезпечують комфорт і впевненість у будь-якій поїздці.
Що ж, на сьогодні виставка закінчилася, але я хочу сказати, що в перший день тут дуже багато народу, дуже багато людей. І тут представлено є всього сім залів, понад тисячу автомобілів. До кожного не було нереально сьогодні підійти і всіх оглянути. Напишіть нам у коментарях, які ваші фаворити та що ви хотіли побачити у наших відео. Підписуйтесь, ставте нам лайки та не забувайте про дзвіночок. Bye-bye!